Друзі, філателістичний рік в Україні офіційно відкрився 8 січня, тобто сьогодні. Сьогодні Укрпошта презентувала нам спецпогашення, присвячене підрозділу Збройних сил України. Це перший батальйон безпілотних систем «Хижаки висот» 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка Сил безпілотних систем. Така складна назва, що повинен був її прочитати. Укрпошта, як завжди, нам презентувала власну марку, яка була доволі тематична до цього спецпогашення, ну і конверт за цим проектом. Друзі, чим знаменитий цей підрозділ? Це підрозділ, який вперше збив FPV дроном гелікоптер наших ворогів. Так? І ось це, до речі, тематичний такий конверт, який тут показує, власне, цю подію. Тому це вже такий доволі легендарний підрозділ. Так? Ну і поряд з тим матеріалом, який нам запропонувала Укрпошта, також можна було гасити ось такі звичайні конверти. І взагалі сьогодні на Укрпошті було дуже багато різноманітного приватного матеріалу, який можна було використати для цього спецпогашення. Що ж, друзі, ось так стартував філателістичний рік від Укрпошти. Як на мене, доволі непогано. Будемо очікувати на нові новинки і класні випуски марок, спецпогашень і інші філателістичні події в цьому році. До зустрічі на погашеннях і на презентаціях.